Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок Онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь, будемо раді. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду!
Нічого не робив тоді, коли ходив. Максимум.
Ford Edge в максимальній комплектації. Це 19 рік, 99 миль пробігу, 21 700 ціна, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, повністю обслужена, контакти є. Комплектація Titanium. Так, заглянемо по салону. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, клімат, круїз, підігріви. Отак виглядає селектор коробки передач по-сучасному. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan в R-Line комплектації. Це 17 рік, 124 милі пробігу, 16 900 ціна, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, ось тут контакти. Тут, до речі, звичайний класичний гідротрансформатор коробка. Один з самих надійних. Шкіряний салон з електрорегулюванням, з пам'яттю, панорамний дах, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Є камера заднього огляду, підказує власник. Нова зимова... Ой, слизько, <laughs> так вибачаюсь. Нова зимова резина. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Full LED оптика, до речі. Так, поруч Mitsubishi Outlander з Німеччини. Підказують, жодного фарбованого елементу. Це 12 рік, 230 оригінального пробігу. 14 500 ціна, без підфарбувань і обслужена. Є електроскладання дзеркал, сидіння звичайні, чистенькі, акуратні, шкіряне мультикермо, коробка механічна, клімат-контроль присутній. Повністю обслужено в Україні. Є парктроніки, є форкоп. Audi Q5. Так, по опису 12 рік, 14 тисяч ціна, це 2.0 бензин на автоматі, на повному приводі, ось тут контакти. Так, є пам'ять сидінь, бачу. Панорамний дах, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Добрий день. Можна подивлюсь Колеоса?
Обов'язково.
Рено Колеос. Восьмий рік, 158 пробігу, ціна 9500. Двигун 2.0 дизель, механіка, комплектація Bose, повний привід. Власник Михайло, панорамний дах. В гарній комплектації, шкіряний салон, шкіряне мультикермо, круїз, клімат-контроль, шторки на задніх вікнах, парктроніки також є. Audi Q5,
Дай цей.
Наварійська 2.
Дай коробку.
11 рік, 13 800 ціна, двигун 3.2 бензин на автоматі в максимальній комплектації. Тут контакти. Так, по салону. Пам'ять сидінь, шкіряний салон з регулюванням, темна стеля, панорама.
А там чисто спеціалізований магазин по
Сокільники, Наварійська.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Поруч бачу Tiguan в білому кольорі. Так, глянемо по опису. 16 рік, 2.0 бензин на автоматі. Так, 16450 ціна, 80 тисяч пробігу. Контакти бачимо. По салону. Шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер, підігріви. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, покажу Нісанчика. Так, по опису. 16 рік, 15100 ціна, 2,5 бензин на автоматі, 103 пробігу, контакти видно. Доброго дня. Покажу легенько по салону. Так, салон на тканині. Чистенький, охайний, на оригінальних дисках, в гарному кольорі. Більше інформації уточнюйте власника. Так, покажу ще один Tiguan, бачу на реєстрації. Це 17 рік, 2.0 бензин на автоматі, 109 пробігу. Тут контакти до власника. 15100 ціна. Так, заглянемо. Добрий день. Покажу по салону. Є кондиціонер, є підігріви сидінь. Камера заднього огляду є? Шкіряний салон, камера заднього огляду є. Mazda CX-5. 15 рік модельний 16, 169 пробігу, ціна 20 500, 2,2 дизель на автоматі в максимальній комплектації. Телефон зафіксований. Шкіряний салон, так, сидіння з пам'яттю, з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль.
Форкоп також є. Поруч ще одна Mazda, Sorento і Dodge або Fiat. Так, ще одна Mazda CX-5, це 19 рік, 50 пробігу, 2,5 бензин на автоматі, максимальній комплектації Grand Touring. Контакти є, ціна 28 тисяч. По салону шкіряний салон, автоматична коробка передач, максимальна комплектація. Так, розумію, що тігуанів багато, але є, тому показую. Але це вже дизельний Тігуан буде. Дизельний Тігуан 15-го року. Двигун 2.0 на автоматі, повний привід, 219 пробігу, 18 100 ціна. Ось тут контакти. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. Sorento 12 рік, 228 пробігу, 14 тисяч ціна, двигун 2,4 бензин на автоматі. Контакти бачимо. Так, ніби відкрито. Відкрито. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. А я покажу Fiat Freemont. Подобається мені така машинка, сімейна. Сімейний кросовер. Це 12 рік, 240 пробігу, 7-місний, 2.0 дизель на автоматі і на повному приводі. 14 500 ціна. Контакти бачимо є. Так, зараз заглянемо по салону. Шкіряний салон на гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте до власника.